Попереду наша перемога. Дорогі вінничани, двадцять четвертого лютого ми прокинулись від звуків вибухів та сирен. одинадцять місяців нашого спротиву, нашої боротьби за волю, за незалежність, за право бути в своїй країні. Разом ми багато вже зробили і пережили. Та найважливіше, а тому найважче, попереду. Це наша перемога. дві тисячі двадцять третій зустрінемо всі по-різному, але з одним бажанням на всіх. Хтось в окопі, у танку, на морі, у повітрі, хтось у дорозі в швидкій, хтось вдома в себе, хтось в новому домі для себе. На Вінниччині з Херсону, Харкова, Миколаєва, Бахмуту, Чорнобаївки, у різних обставинах, умовах і навіть у різних часових поясах, але з єдиною мрією про Україну. дві тисячі двадцять другий рік війни не завершується у грудні, а живе за своїм календарем, за своїми правилами. Рік, який забрав молодих, сильних, відважних, тому їх ордени отримують матері, дружини, діти. Дякую всім вінничанам, хто зламав плани ворога, бо не зламався сам. Усім нашим захисникам, які щодня ризикують і визволяють країну, за вами життя і український прапор. Бажаю кожному з вас любові і добра, сил і витримки. З вірою в Зе Се У, в наших людей, в нашу перемогу. З Новим роком!